Ога, тебе упряжів тут? Та як у музеї.
Ну, то частково так як у музеї. Все, що стосується коней.
А, це номера з якого?
Це з... Як? З мого.
<laughs>
У мене є двоякі номера, я собі міняю, є отакі та й такі. Ще отакі є номера.
Франц. Яких підков. І коли я не йшов, то я знайшов підков, знаєш, така би ще коня. <laughs>
Ну, та дивися, це отака підкова. Та й це у мене такий кінь був, та й ця підкова. Ну, це росте, отой бруник під оцю підкову.
Це не біда, от та рука така, дай Бог.
Ну, та й дивися, оце з гуцульського коника підкова, з гуцульського.
Що, та що?
А це газда з такого вже май кишого коня.
Ну.
Та є різниця.
Невеличка, не?
Невеличка є. Ці медальйони я збирав. Я їх збирав рік, можна так сказати. Сидів на всяких барахолках, OLX, і все. Бо мені треба було оцих медальйонів з конями. А вони продавалися там по дві, по три, по п'ять. А між ними був один коник. Я купував тут все, аби коників цих назбирати.
Це треба любити, видиш?
Так, і ті генди, ці на упряжі кладу, ті на капейстре кладу. Лиш мені тепер дуже подобається нержавійка, бо видиш, латунь, вона тьмяніє, ну то відполірована латунь, видиш, вона тьмяніє, а потім навіть отака може зеленкувата ставати. А ці вже упряжі то я поробив отакі.
Шкіра, ну.
Це все шкіра. Ну, то диви,
Це, знаєш, це мені нічого не каже, бо я...
Ну, отак воно нове виглядає. Ну, та що каже, дивися. От є капейстра, та є упряж з піддубками.
А файно, що? Ну. Ну.
То я такі на двоє коней, отакі комплекти. О, капейстра і отакі. На двоє коней я заказав. Робили ми це в упряж, збирали матеріали і робили, це ручна робота. 2 роки. І десь загальна вартість на пару коней 100 тисяч.
Це пиздець.
Це вбрати просто, це без ланців, без ворчиків, без нічого.
Це тобі не Вікторія Сікрет, правда?
<laughs> Ні, серйозно, я це не брешу.
100 штук, ну та й що?
Ну, це так приблизно, але тут робота.
Це якраз то те, що ти виграв розсміши коміка. <laughs> 100 тисяч. Та я вірю, що нічого немає дешевого.
Нема нічого. Ці, отака робоча, Оце дешевше упріж.
Сідло.
Вона теж шкіряна, файна. Люди така парадної такої деколи не мають, та на якихось мотузях їхають. А це робоча. Це Сідло вестерн, ковбойське таке.
Сідла файні.
Оце називається.
Це Чак Норріс на ньому їхав.
Ну, можливо.
<laughs>
Це з кінгуру здоймали, бо це австралійське.
О, <laughs> заєбісь.
Оце таке союзовське. Колишнє, офіцерське сідло.
Файн.
Це їздове. І є ще для іпотерапії, бо є таке, що от максимальний контакт з конем, убирається, ну, стремена. От, для діток, усе аби нога не проскакувала.
Ага.
Оце кладеться коврик на коня, таке ручки, і дитина їхає.
Я поняв, аби без сідла.
Так, без сідла. Це максимальний контакт з конем. Це для іпотерапії є така штука.
Батожки.
Батоги оці румунські, оці привезені з Румунії батоги.
Ну, а що ти румуном?
Цього я шкіру заповив. <laughs>
<laughs> Румуни бігають туди-сюди.
Румуни бігають туди-сюди, у нас румунські. Румуни люблять отакі китиці великі робити, ну ці китиці я робив самий.
Газда, що сказати, не то, що я, блядь.
Це хлопці подарунки повисилали якісь.
<laughs>
Отакі. Оце є у Дрогобичі такий хлопчина, який файні такі поводи робить на коні. Ну, це дивися, кладеш отак, допустимо, це поклав на голову, на коня. І отакий файний повід, у руку, приємний, грубонький такий.
Та й пішов собі, ну.
Та й собі йдеш, ну. І приємно туристові їхати, ну не то, що таке там якесь шнурок покладуть бальовочний та й катають.
Ні, та що ти, все?
То це треба любити.
Треба любити. Це серйозна контора у тебе.
Так.
Це не хухри-мухри. Ну коники файні.
Коники файні. Ну диви, яка серйозна контора. Таких кліщів нема ні в кого, були лише покійного Майкла Джексона і в мене.
<laughs>
За таким клеймом.
Це що?
Ну, та від...
Медведик, йо? Хто розуміється, той розуміється, ні?
Хто розуміється, той розуміється. Чортик.
А. Ну.
З фастиком, все, ріжки, фастик. Але я тими не користуюся, користуюся оцими. Ті, так, це мустади, це є Made in Austria, тут пише. Вони робочі, але це таке, що це можна собі нігті стригти, коням роги обрубувати.
<laughs> Брови вщипати, йо?
Та хлопці робили там, пробували, стригли нігті.
Це все так, що файні руки попали. Ну що ти?
Конюшню тепер побудував і зробив так, аби зручно було.
Ні, конюшна файна, та що ти? Файно сінцем чути так.
Була стара стайня колишна, то я її розібрав, матеріал максимум використав, бо матеріал був такий, що можна було використати. Та й тут приходять діти, гладі, годуються. Так, аби зручно було.
Що скажеш? Якби вмів говорити, що ж. Ти карієс, братан, ні? <laughs>
Ну, він ще зуб вибив.
Зуб вибив.
Ну, а то він виросте, там друге, вийшло.
Ой, братан, треба до гудяка тобі.
Зуб.
<laughs>
<laughs>
Або то наливайка. Так що номер маєш, набирай. <laughs> Ні, файн. Ну цей такий. Ух. Бо це фал. Скільки ти кажеш йому?
Ну та за місяць буде 2 роки.
За місяць 2 роки. Ну як буде 5 його, то буде баймай. І ще маленький, але файний.
Так, він молодий, але я його цілу зиму заучував, все, він вже навчений, їхає. У фірі, в санах, верхом вже можна носити. Але ще замолодий.
Файн.
Навіть попри те, що він великий, то він ще замолодий. Треба, аби він, ну, окріпли кістки в нього.
Ах, як файно сільця собі. Та ще.
Так. Бери, бо ти повимітував, бронька. Що, мале? Чую, тільки мале. Бечик.
Файно.